Дітей із прифронтових громад Калуська міська громада приймає не вперше. З двадцять третього року вже кілька громад приїжджало до нас. Якщо говорити про минулий двадцять п'ятий рік, то в минулому році було шість громад. Сьогодні зустрілися дві громади. Вони спробують подружитися, обмінятися думками, обмінятися емоціями. Це Садівська громада Сумської області та Новогродівська громада Донецької області.
Звісно, що є ті, хто вже був в Калуші, і не раз, ми вже вчетверте цього разу приїжджаємо до Калуша. Ми обираємо дітей талановитих за певні відзнаки в навчанні, у спорті. Це діти, які в нас дуже активні в молодіжній раді, в більшості це дівчата. Тому ми їх підтримуємо таким чином і привозимо до вас в Калуш. Тому вони ще більше стараються протягом року, бо вони розуміють, що якщо вони будуть робити багато хороших речей, то вони точно поїдуть в Калуш, а вони цього дійсно чекають.
Ми вперше саме в Калуші, тому нам дуже приємно. Дуже приємні гостинні люди нас зустрічали, розміщували, допомагають нам провести наш вільний час, тому ми дуже вдячні. З приводу Сумщини, на жаль, у нас ситуація не найкраща наразі, але ми тримаємося стійко і намагаємось продовжувати свої заняття, продовжувати наше життя саме. Творчість дітей намагаємось тримати на рівні, працювати. Діти навчаються, діти продовжують свої творчі заняття. Наші учні – це учні дитячої школи мистецтв Садівської територіальної громади Сумської області. Для нас це велика подія і дуже корисна подія для, саме для дітей, тому що вони мають можливість поділитись своїм досвідом, своєю творчістю, також спостерігати за місцевими дітьми, за місцевими колективами, за місцевими традиціями. Для наших дітей це ще насамперед і відпочинок. Відпочинок трохи тиші нам дуже необхідно.
Цього року ми знову будемо показувати вже наш традиційний вертеп. І це вже якби закарбувалося. Ну, це дійсно як традиція, і кожен рік це новий вертеп. Діти його, молодіжна рада, вони самостійно продумують, в онлайні проводять репетиції. І потім вже от у нас була репетиція, поки ми їхали в автобусі. І вчора в готелі ввечері ми також проводили репетицію. Тобто таким чином готуємося, але готуємось.
Я дійсно впевнений, що вам тут сподобається. Садівська громада у нас перші дітки, так? Новгородські вже декілька разів були, і я знаю, що їм сподобалося, вам поділяться досвідом, і ви точно з ними потоваришуєте. Біда здружила дуже гарно, так, в дужках дуже гарно, можна сказати. Ми прекрасно розуміємо, що Вам зараз, напевно, найважче, тому що ви не можете повернутися в свою домівку, вона окупована. Окупована тими, я навіть можу слово сказати, людьми, це не люди. Це істоти, які просто відібрали у вас дитинство, дитинство в вашій громаді. Я впевнений, звичайно, що наші Збройні сили звільнять це прекрасне чудове місто, і ми Калушем, точно нашою калуською громадою, будемо все робити, щоб допомогти вам відбудовувати ваше прекрасне чудове місто Новогродівка. І я впевнений так само, що Збройні сили України все зроблять, щоб сад не відчув жахів війни, щоб дітки звідти не втікали, не виїжджали.